Так, друзі, всіх вітаю. Слава Україні! Сьогодні на ремонті отака от посудомийна машина Bosch. Bosch з цеолітовою сушкою. Бачите? Ну, я думаю, хто в темі, той знає, хто не знає, цеоліт — це є такий природний камінь. Він отам, там є такий бункер, ну там всередині в машинці. Він там засипаний, і коли на нього попадає волога, це воно для сушки. Коли вона сушить в кінці посуд. Вона забирає вологу з посудомийки, пхає її туди на то каміння, там виділяється висока температура, йде тепло сюди, волога знов назад, і воно отак працює. Е, значить, проблема тут є нуль сім, помилка. Е, вона зв'язана якраз от з тою цеолітовою сушкою. Це може бути що? Може бути, що там багато води. Отам, е, зараз я вам покажу. Ой. Отам, бачите, отам її цей, е, як він? Ну, коротше, вихід, так якби. Зараз він так прокручується і виймається оцей ковпак, і там горловина оця є. І там треба подивитися, чи нема там води. Е, воно може бути від чого? А, я вже знаю від чого. Бачите? Вже далеко навіть не треба ходити. Ось. Бачите, яка, який отвір? Я палець в мене залазить. Значить, знаєте, з чим тут зв'язано? Що з цього отвора б'є вода прямо отуди. І вона набирається там водою. Значить, нам що треба зробити? Замінити оцю штуку. Оцей розбризгувач. Ну, той канал, так якби цілий оцей. І вийняти всю воду звідти, з того цеолітової штуки. Навіть не знаю, треба взяти якийсь миючий пилосос, напевне. Е, якось так. Бо, ну, ті камінчики, вони там в сітці. Там є така сіточка, тобто вони, ви їх не витягнете, вона, ну, тобто камінці не повитягаються. О, отака от історія. Е, ну, це ще може бути проблема з чим? Е, з е, вентилятором сушки. Він там знаходиться теж, ну, якщо розібрати машинку, там знизу, там такий є вентилятор, який дує отут за тим е, корпусом. Є оті такі канали, канал такий пластиковий йде, який вона, ну, витягає сушку. О, бачите, от сюди виходить повітря. От в цей. О, і там дує вентилятор. Тобто з тим вентилятором може бути проблема. Тобто або він заклинив, або згорів моторчик, або там він там така плата ще навіть є. Е, ну, або з ним якісь проблеми. Е, ну, або, е, я кажу, от з таким, от, бачите, проблема. Ми її зразу знайшли. Буває ще в імпелері тут буває теж десь тріщина. І воно теж коли крутить і б'є вода прямо туди всередину. Бачите, там І просто вода заходить всередину туди. І все, і воно видає помилку, що... Ну тут видно, я не знаю, ну видно вам. Дивіться, який там отвір, там палець влазить. Я не знаю, що це таке пропалило, щось чи ну, аж. Бачите, аж пластик кришиться. Аж куски пластика. Е, ну все, отака от історія. І там, коротше, що? Тут все зрозуміло, треба замовляти оцю штуку десь. Не знаю, скільки вона коштує, де її знайти. Будемо пробувати. Десь її шукати і ремонтувати. Так, друзі, щоб е, зняти оцю штуку, дивіться, потрібно повиймати корзини. Ну, всі, це зрозуміло, ви їх виймаєте, вони там на роликах сидять на цих. Зняти оцю верхню корзину, зняти оцей фільтр. Ну, я думаю, це користувачі вміють робити. Імпелер оцей. І дивіться, значить все, вона отут, бачите, тут є такі, тут потрібно відкрутити оці два саморіза. Бачите, я вже один підкрутив, зараз другий. І тут такі защолочки, бачите, їх треба отак нажати. Ой, зараз секунду. О, отак от нажати. Цю в ту сторону, а цю пластинку в цю сторону. І вищолкнути. І отак само там зверху. Там теж є такі металічні, о, бачите? Якусь маленькою викруточку їх відігнути, і воно відщолкується. І звідси вийняти. Зараз вийняти разом ось з тим. Все, витяг, бачите, відкрутив оці два саморізи. Звідси от взяв таку маленьку викруточку. І оці от, бачите, оті защіпки тут і зверху. Їх треба підковернути. І ось наша оця ціла штукенція. От, дивіться, яка отут. Який отут отвір. Все, нам треба знайти оцю штуку. Ой, де її шукати, не знаю, але будемо пробувати. Так, дивіться, дорогі глядачі, значить що, поміняв я оцю штукенцію. Бачите, оця стара з тим отвором. Е, тут, я не знаю, чути вам, не чути. Вона вже миє. Я думаю, чути. Е, значить що, нової я не знайшов ніде. І беушної теж. Тобто я знайшов оцю штуку в себе, ну, у мене там були деякі посудомийки на, ну, такі донори, так, так би мовити. І от знайшов в себе ідентичну таку штукенцію. Е, ну, зараз я вам покажу. Опа! О, бачите, там вже все миє. Ось вона там є. Ну, я не знаю, видно вам, не видно. О, бачите, вже там вона є, оця планка. О. Ну все, коротше, я включив. І пробуємо. Коротше, тестуємо, що там, я не знаю, воду. Я нахилив посудомийку туди.
Щоб воду злити з цього, вийшла така, ой, показав би вам, така коричнева жижа, отака от. Ну, теж хіба каплі залишилися, там, ну, було досить його. З цього, ну, з цього бачка цеолітового. І все, я це все позливав. Там вже так палець запихаю, все там сухо. Ну, можливо, там на дні щось залишилось, але воно вивітриться, він потім почне гріти і воно вивітриться. Е, ну, все, наразі чекаю і буду бачити, що буде далі, бо не, ну, не зрозуміло, в чому ще там може зараз проявитися, бо буває, що ті бачки внизу, вони в старіших моделях були з нержавійки, вони були вічні, грубо говоря. А тепер роблять зі сталі, вони згнивають, там знизу аж висипаються оті камінчики. Тобто, і вода туди теж тече. Тобто, ну, зараз вже от включив програму. Будемо то все промивати, дивитися, що робиться, що як. Ну і, коротше, по, по, по мірі будемо включатися. Значить так, дивіться, вже година одинадцять. Включив я, бачите, мойка йде. Включив я оцей на бокали сорок градусів, це година сорок. А зараз у нас, ну, вже півгодини працює. Так, вже зливала воду, залила нової. Так, дивіться, тут в мене, о, ватметр. Бачите, включився цей тен цеолітовий і вентилятор. Ну, я не знаю, чути буде чи ні. Можливо, і чути. О, тут і видно, як капельки бігають. Як бігають краплини тут. О, бачите, там біжить, робить, ну, працює цей вентилятор. І оцей тен включився. Значить, що я зробив? Дивіться, це, коротше, то все вже працювало, але отам, де виходить ота цеолітова головка, оця, що дує теплом в машинку, попри неї там є така резинка і така гайка закручується. Ця гайка, ну, коротше, різьба на ній що-то з'їлася. Ну і погано воно там тримало і підтікало, і вибило, що мені є п'ятнадцять помилку. Бо набрало туди, спрацював аквастоп. Значить, я все рівно то все перевертав, знімав днище. Ну, хто дивиться, ну, мій, мій канал і хто знає, як розбирається Bosch посудомийки, це догори ногами треба перейти і зняти оце пластикове дно. Е, і нормально там все дав резинки такі, знайшов таку гайку другу, теж ну, з донорської цей, е, посудомийки. Все гарненько там затягнув, от, ну, там потім покажу вам, якщо не забуду. І, ну, все, в принципі, вже нічого не капає, все працює. Е, вилив ту зразу же ж з того бачка всю воду, висушив феном там нормально, просушив, щоб там все було сухенько. Повичищав там все, оті канали, що йдуть на цей, на вентилятор, там такий канал йде. Ну і все, ось працює, все працює.
Як бачимо, час іде. Ну, чекаємо далі. Ну, я думаю, все буде добре. І так, друзі, ось дивіться, двадцять дві хвилини до кінця. У нас вже йде сушка. І вже, якщо чути, гудить вентилятор. Я думаю, чути, як гудить. О, там навіть видно, як каплі повзуть. Е, ну, все, та, все працює, то вже до кінця залишилось двадцять там, хвилин, двадцять одна. Значить, отакий от ремонт. Значить, при такій помилці є нуль сім. Значить, дивіться, дивимося на що. Е, щоб не було води отам в цьому цеолітовому бачку, тому що буває отам от тріскає або імпелер, або ця трубопровід оцей, що йде. Е, значить, потім ще ця помилка може бути спричинена виходом з ладу або щось там з ним, ось цим вентилятором цеоліта. Це теж на то звертайте увагу. Ну і отакий от ремонт. Все. Пальці догори, підписуємося на канал. Всім миру і здоров'я!